Шановні діти, шановні батьки, шановні поважні гості, мені дуже приємно від мера міста особисто привітати усіх вас з новим навчальним роком. Пам'ятаємо, що дуже скоро, завдяки нашим Збройним силам України, ми е, зможемо жити у мирній, щасливій Одесі та Україні. І від щирого серця, від мера міста бажаю нам усім мирного неба та слава Україні! Дякую.